Шановні, якщо вам не важко, поділіться, будь ласка, цим відео у своїх соціальних мережах та натисніть йому лайк, щоб це відео побачило якомога більше людей. Дякую вам заздалегідь та бажаю вам гарного прослуховування. Ну чому ні? Тобі що, десять років? Та при чому тут вік? Це ж святковий настрій, новорічна атмосфера. Тобі для новорічної атмосфери обов'язково потрібна ялинка. Ну, звичайно, ви що, ніколи не купляли ялинку на Новий рік? Та як це? Купляв, звичайно. А ну ж коли? Кілька років тому. Я вибачаюсь. Що там сталося? Сергію, я офіційно заявляю, цей чоловік тобі бреше. Я вже п'ятий рік поспіль намагаюся вмовити його купити ялинку, а він наче вреднючий хлопчисько, уперся ніжками і ніфіга. Каже, що ялинку купляти не буде, і все тобі. Та ти хоч чого сюди лізеш, та й взагалі здалася вам та ялинка. Коштує багато, нести важко, офіс весь у колючках, іграшки до неї купляй. І заради чого? Щоб тиждень вона постояла, а потім знову іграшки знімай, на смітник її винось, іначе цього усього було замало, ще й прибирай колючки після неї потім. Ми з Сергієм зробимо все за свої кошти і своїми силами, зрозуміло? Правильно, Сергію? А чом би і ні? Нас двоє, а ви один, тому це вже питання вирішено. Я хоч і один, але можу звільнити вас обох. Ви, звичайно, сильний та небезпечний у питаннях боротьби з потойбіччям, але, чесно кажучи, актор з вас так собі. Без секретарки вам ніяк не обійтися, тому Олену ви не звільните. А щодо мене, у вас були набагато вагоміші причини мене звільнити за весь час нашої роботи. А тут типа якась новорічна ялинка зможе підштовхнути вас до такого радикального рішення. Хе, я вас благаю. Ах ви гівнюки, коаліцію проти мене вирішили організувати. Саме так, зрозуміло. Ялинка тут стоятиме, хоч що ви нам не скажете. Ну і тягніть її тоді з самого базару, як ви такі дурні. Допомоги від мене не чекайте. Господи, невже погодився? Нічого я не погодився. А куди йому діватися? Хто б міг подумати? Людині, яка приходить у страшних сновидіннях найстрашнішим демоном пекла, секретарка та малий сцикун висовують умови, з якими наш безстрашний воїн нічого не може зробити. Магія Різдва не інакше. І не кажи. Ну, якщо ми вже все вирішили, піду я куплю нам щось поїсти. Вам щось узяти? Нічого мені не треба. Навіть оту королевську шавуху не хочете?
Ні, ну шавуху можна, звичайно, але це не міняє мого відношення до вашої дурної затії. Так, так, звичайно, ви незламна скеля, така здорова, здорова. Ти там наче кудись йшов. Ай, точно. Ну все, побіг я. І скажи, щоб гірчиці не забули покласти. Так, так, я все пам'ятаю. На щастя, в тому місці, де ми постійно брали собі шавуху, черги майже не було. Тому я узяв нашу їжу та бігом побіг у наш офіс. Я вже морально готувався до того, що Олег Васильович все ж не відступиться від своєї позиції та почне знову виїдати мені мізки за новорічну ялинку. Але зайшовши в наш кабінет, я побачив, що йому було зараз зовсім не до того. Мій наставник розмовляв з кимось по телефону та паралельно робив замітки у своєму блокноті. Це було нове замовлення, але на цей раз було щось не так. Коли Олег Васильович приймав нове замовлення, він був уважний, зосереджений та сповнений рішучості, а в його очах був вогник азарту. Але зараз, можливо, я помилявся, та все ж на цей раз мені здалося, що я помітив дещо таке, чого ще не помічав в очах свого наставника. А саме легенько та майже непомітну тінь сумніву. Але тільки в майбутньому до мене дійде, що те, що я побачив у очах Олега Васильовича, це було ніщо інше, як страх. Я вас зрозумів. Зараз я не готовий вам відповісти. Давайте я завтра вранці вам зателефоную і повідомлю вам остаточну відповідь. Добре? Чудово. Тоді до завтра. Що там, нове замовлення? Та ще не знаю. Не впевнений, що ти до цього готовий. Ми нещодавно зафігачили демона із задзеркалля, і я не помітив, щоб ви хоча б трохи спітніли. Що може бути гірше? Бабай. Бабай? Я чомусь думав, що це все вигадки, щоб лякати неслухняних дітей. У якомусь сенсі воно так і є. До нашого часу про цього демона дійшло дуже мало інформації. Тому той, ким лякають дітей, це і справді вигадка. А ось справжній бабай – це вже зовсім інша справа. І що, саме на нього прийшло замовлення? Судячи з усього, що так. Все дуже погано. Дуже. Ніхто не знає, як його вбити.
Так а як ми там тоді допоможемо? Його, звичайно, можна спробувати загнати у пастку, але уся ця затія дуже небезпечна і зовсім не варта того ризику, на який ми підемо. Так давайте відмовимося, та й все. Ми ж не всесильні. Я тобі не казав, але колись я з ним вже стикнувся. Ще на початку, скажімо так, своєї кар'єри. Олег Васильович скинув з себе сорочку і, повернувшись до мене спиною, показав величезний шрам, який йшов від його правого плеча та закінчувався біля лівого стегна, але хребет якимось дивом був цілий. Ніфіга собі! Мене врятувала залізна драбина, яку його кігті не змогли розрізати. Якби не вона, ця гидота перебила б мені хребет. Та ну його в сраку! Знаєш, скільки років я мріяв про помсту, а тут така можливість. Ви впевнені, що ви до цього готові? А як же? Тільки ти до цього не готовий, тому на цей раз зі мною ти не підеш. Якщо ви йдете, то і я піду. Сергію. Навіть чути нічого не хочу. Якщо йдемо, то разом, а якщо ні, то ніхто не йде. Тоді я беруся за цю справу, але з відстрочкою на місяць, щоб тебе підготувати. Тоді телефонуйте нашому клієнту та беремося до справи. Упродовж усього місяця Олег Васильович намагався підготувати мене до зустрічі з по-справжньому стародавнім злом, починаючи з моральної стійкості, закінчуючи фізичною підготовкою. І тільки в процесі цієї підготовки я зрозумів, що на цей раз моє життя залежить тільки від мене. Тому я поставився до неї з максимальною серйозністю та викладався так якісно, як тільки міг. І ось нарешті цей день настав. Тому, не втрачаючи більше ні хвилини часу, ми вирушили у Василівку. А вже тоді, після спілкування з місцевими жителями, сівши в автомобіль, поїхали у сторону вірів. Ти як, нормально себе почуваєш? Не страшно? Хотів би я сказати, що ні, але страшно капець. Мені теж. Кому? Вам? Та не смішіть. Послухай мене уважно, Сергію. Уся та нечисть, з якою ми стикалися до цього, вона, звичайно, була теж небезпечна. Але бабай – це зовсім інший рівень. Ця зараза хитра та дуже обережна. А найстрашніше те, що ми будемо на його території.
Як тільки ми заїдемо у віри, не вір тому, що почуєш, і тому, що можеш побачити. Та пам'ятай, щоб не сталося, ми завжди повинні бути поряд один з одним. Якщо воно нас роз'єднає, ми, звичайно, зможемо потім один одного знайти. Але зустрінеш ти мене або це створіння, яке буде прикидатися мною, це вже питання відкрите. Ну, вдень же там безпечно. Думаю, що так, але розслаблятися все одно не слід. Ну, тоді притримуємося наміченого плану. Кілька днів вивчаємо місцевість вдень, а потім, коли будемо готові, йдемо туди вночі. А, до речі, хотів спитати за тих хлопців, один з яких був на Кріт еф ем, пам'ятаєте? Ті, що поїхали сюди доводити, що тут нічого нема? Ну, так, так. Врятувати їх взагалі можливо якось? Без шансів. Їм треба було ретельніше готуватися, а краще взагалі сюди не їхати. Тоді зосередимося на роботі. Від Василівки до Вірів було максимум кілометрів п'ять, тому, припаркувавши свій автомобіль біля знаку, на якому була написана назва села, ми поглянули один на одного неупевненим поглядом та пішли у сторону покинутого села, назва якого вселяла у місцевих мешканців тваринний страх. Ми пішли у Віри. Перші двадцять хвилин, поки ми йшли по ґрунтовій дорозі, яка йшла між полями, здавалися неймовірно спокійними та дуже приємними. Хоч і було достатньо холодно, але на душі мені було дуже тепло та спокійно. Легенький шум листя на рідких деревах, яке вже почало опадати, хороша компанія та неперевершені краєвиди все ж робили своє діло. Але тільки рівно до того моменту, поки я не побачив першу напіврозвалену хату. З цього моменту все навкруги наче набуло зворотнього ефекту. Здавалося, приємний та заспокійливий вітерець тепер продував мене до самих кісток. Шум листя дуже швидко став суттєвою перешкодою, яка заважала почути кроки нашого ворога. А місцевий краєвид, він просто втратив свою красу. Тому що до мене потихеньку почало доходити, що саме ця вся навколишня краса може бути останнім, що я побачив у своєму житті. Відчуваєш, як одразу все змінилося? Відчуваю. Це означає, що ми на його території. Ця сутність така могутня, що навіть місце, де він живе, викликає у людини приступи, як їм здається, безпричинної тривоги.
Ми впораємося. Ми ж впораємося. Звичайно, я вже далеко не той хлопчисько, якого він колись майже не вбив. А ти підготовлений зараз краще, аніж був тоді я. Тому давай просто зробимо свою роботу, і все. Першим ділом ми зайшли у дім, де жив маленький хлопчик, який і притягнув його у наш світ, та почали досліджувати саме його. Ось тут ті хлопчаки розташувалися. Вибите вікно, подряпини на підлозі та кров одного з них у розбитому вікні іншої кімнати. І нафіга було сюди їхати? Ти думаєш, якби ті дурбелики знали, що на них тут чекає, вони б сюди поїхали? Ваша правда, дурне питання. Ану, пішли вийдемо на задній двір. Може, там ще є щось цікаве. Обійшовши хату, все ж дещо цікаве нам знайти таки вдалося, а саме зламані гілки кущів та розбитий смартфон. Пам'ятаєш, що казав той хлопчина, що сидів у них на камерах? Що чув крики своїх друзів у телефоні? Ага, схоже, саме тут це і сталося. Он дивися туди, бачиш сліди, які тягнуться до городу. Мабуть, спочатку він відтягнув одного з них, а коли той був вже мертвий, прийшов за іншим і розідрав його вже тут. А як ви могли з ним зустрітися, якщо він весь цей час був тут? Колись нас викликали на одне дуже цікаве замовлення в одну сім'ю. Чоловік, дружина та маленька дочка. Мій наставник був тоді добряче так поранений, і я вирішив, що цього разу впораюся сам, та потайки погодився допомогти. Проблема була у тому, що дівчинка спілкувалась з якимось вигаданим другом, іначе як на перший погляд нічого страшного там не було. Але згодом на дівчинці почали помічати незрозумілі синці, а вона сказала, що посварилася зі своїм вигаданим другом. Як виявилося пізніше, вона подивилася якесь страшне кіно з подружками, і після того їй почало здаватися, що у її кімнаті хтось є. Вона боялася настільки, що бабай відчув її страх і почав її переслідувати. Коли вони викликали мене, рятувати вже було нікого. Він повністю встиг в неї вселитися. Навіть не питай мене, як ми змогли тоді його перемогти. Це було по-справжньому жахливо. Та я і сам тоді майже не вирішив останню путь. Але тут все значно гірше. Хлопчик пережив клінічну смерть та притягнув його сюди повністю. Як не крути, а тоді він був значно слабшим, бо взаємодіяв з нашим світом через людське тіло. А зараз його абсолютно нічого не стримує.
Ага, зрозуміло. А можна було мені це сказати до того, як я погодився йти з вами? Та я ж намагався, але ти був так серйозно налаштований, що і слухати мене не хотів. А зараз ти мене оце послухав і вже обісрався, чи що? Зізнаюся вам чесно, тепер я трішки по-іншому дивлюся на ситуацію, яка зараз склалася. Ось це вже добре. Добре, що мені тепер страшно. Тепер ти будеш вчитися діяти та приймати швидкі рішення крізь страх. Вважай це як своєрідний бонус плюс. Ви там наче казали, що і самі впораєтесь. Пішли вже далі. Нам ще потрібно дуже багато усього оглянути. Вийшовши з двору, ми пішли по центральній дорозі, яка проходила повз усе село. Йдучи повз криві ворота та осунуті хати, я не міг зрозуміти, що саме викликало у мене відчуття того, що тут щось не так. Але трохи згодом я все зрозумів. По усьому селу було достатньо багато слідів від людського взуття. Ви бачите, скільки тут слідів? Це ж покинуте село. Думаю, кожної ночі воно ходить по селу, а може і не тільки у його межах. Пам'ятаєш, діти з Василівки казали, що бачили когось у вікнах, хто звав їх у віри. Оце він і шастає по околицях. Когось з хати вимане, когось по дорозі зустріне, так і полює. Тобто він із села може вийти? Звичайно, сюди воно приходить як додому, щоб набратися сил та відпочити. А полює ця гидота в основному за його межами. Якщо тут, звичайно, нікого не знайде. Якщо б ті хлопці тихше себе вели, може б воно їх і не помітило. А так. Ну добре, як ми збираємося знищити цю гидоту? Є в мене одна цікава задумка. Поділитесь? А як же? Коротше, слухай уважно. На перший погляд ідея Олега Васильовича здалася мені занадто складною. Але коли він розкрив усі деталі своєї задумки, мої сумніви зникли вже остаточно. Тому ми поїхали в місто та, закупивши все необхідне, наступного ранку знову повернулися у віри та почали підготовку до зустрічі з Бабаєм. Так, ну наче все. Пішли тепер пройдемося по селу, щоб він нас побачив. Погулявши хвилин десять по вірах, ми зайшли у хату, де до нас зупинилися так звані руйнівники міфів, та почали чекати нашого гостя. Ага, а ну якщо так?
Забрав. Так це ж просто чудово. Ось тепер тримай оце, оце і оце. А також для тебе ще дещо є. Знову шістки? Ні, тепер сімки. Та що ж ти будеш робити? Чуєш? Годинник? Ага, почалося. Головне, нічого не бійся. Зрозумів? Та що ж тут незрозумілого? Що це, сука, таке? Він просто з нами грається, намагається викликати страх. Ти ж не боїшся? Звичайно, що ні. Хіба не видно? Хлопці, ви чого сюди приїхали? Я тут зі своєю командою все перевірив. У вірах все спокійно. Ось тільки є одна проблемка. З кімнати, з якої до нас хтось звертався, хтось викинув спотворену голову одного з хлопців, які тут нещодавно зникли. І тільки згодом я упізнав у ній Миколу Васюченка, якого я бачив на фотографії, коли ми з Олегом Васильовичем вивчали цей випадок. Виходь до нас, поговоримо. І ми не якісь там сцикливі студенти, тому свої циркові прийомчики залиш для когось іншого.
Он як? А хто ж це у нас такий тут сміливий?
Виходь і дізнаєшся.
Ти впевнений, що ти хочеш мене бачити?
Або ти сам сюди вийдеш, або я притягну тебе сюди.
Такої нахабної вечері в мене ще не було. Дуже цікаво.
Я, звичайно, був готовий побачити все, що завгодно, але воно все ж змогло мене вразити. Зі стелі нашої кімнати, неспішно та насолоджуючись моментом, спускалося воно. Воно чимось нагадувало старого діда, якому не менше тисячі років, але він не виглядав сухим та безпомічним. Уся його сутність не викликала сумнівів у тому, що до нас спускався ідеальний хижак. Можливо, таку форму він прийняв спеціально для нас, але мені чомусь здавалося, що саме так він насправді і виглядав. Саме тіло, звичайно, чимось нагадувало людину, але від цього ставало тільки гірше. На його м'язистих руках було по три лікті, і кожен з них згинався у різні сторони, даючи йому можливість дістати кого завгодно.
та що завгодно. Ноги були більше схожі на людські, але в них було по дві стопи на кожній нозі, одна з яких дивилася вперед, а друга назад. Колін теж було по двоє на кожній нозі, і кожна дивилася в свою сторону. Думаю, завдяки цьому воно могло дуже швидко змінювати направлення свого руху. Тому як людині для того, щоб почати бігти в іншу сторону, треба було зупинитись, розвернутися та почати набирати швидкість спочатку. Але бабай міг робити це, не втрачаючи швидкості. А велетенські леза, які стирчали з кожного його суглоба, не давали його жертві ні єдиного шансу на виживання. Одне обличчя цієї тварюки могло налякати так, що його жертва помре від розриву серця ще до того, як цей хижак до неї дістанеться. У роті були розташовані величезні пазурі, щелепу обтягували міцні м'язи, які дозволяли йому перегризати кістки, наче насіння, та величезні провалля очей, у яких десь вдалині виднілися маленькі жовті очі, які дивилися на мене наче з іншого світу.
Я вас уважно слухаю.
Ми прийшли до тебе з пропозицією. Ти повинен опанувати свій апетит. І ми тут заради того, щоб обговорити кількість людей, яка задовольнить обидві сторони.
<laughs> А чому б мені просто не з'їсти вас та не продовжити своє існування так, як хочу я?
Я думаю, ти б давно це зробив, якщо б міг, звичайно. Такий вид демона, як ти, майже ідеальний. Від тебе неможливо сховатися, втікти або перемогти. Але у цьому реченні я не дарма використав слово «майже». Все це ти можеш зробити тільки з тими, хто тебе боїться. От халепа, правда? Ой, господи, який я необережний. Олег Васильович скинув зі столу маленьку миску з сіллю.
Навіть якщо мене не боїтеся ви, інші люди з тутешніх сіл при згадці лише одного мого імені втрачають свідомість.
Так то воно так, тільки тобі до них ще треба якось дістатися. А мій колега випадково, звичайно, закрив пастку, з якої тобі вже навряд чи вийде звільнитися. Створіння спробувало вийти зі столу, але не змогло навіть поворухнутися.
Ви що зробили, виродки?
Тут таке діло, навколо нас під цим старим килимом просипана сіль, у діжці з якою два або три тижні пролежав срібний хрест, окроплений святою водою. А стіл та цей чудовий стілець, на якому ти зараз сидиш, оброблений плюс-мінус такою ж сумішшю, яка вже просочилася в дерево.
І що, вбити мене у вас все одно не вийде, а уся ця ваша мішура, так це ж ненадовго.
І ти знову правий, але є нюанс. Ти був настільки зачарований своєю крутістю, коли спускався до нас зі стелі, що навряд чи помітив відсутність шторки на розбитому вікні, яка дивиться прямісінько на тебе. До речі, коли там у нас світанок? Через чотири години. А давайте поміркуємо, хто з нас трьох не любить сонечко.
Ах, ви суки, я розірву вас на шматки.
Колего, я пропоную залишити нашого клієнта тут, щоб він мав змогу, скажімо так, обміркувати нашу пропозицію. Думаю, двох тижнів йому буде достатньо. Думаю, ви праві, колего. Мені здається, наш клієнт відчуває тиск з нашого боку, поки ми тут присутні.
Ви все одно мене не вб'єте.
А ти хіба чув, щоб хтось з нас про це казав? Ти будеш сидіти тут і кожного дня горіти живцем на сонці упродовж років. А люди, які тебе так боялися, будуть з тобою фотографуватися або брати гроші з туристів, які захочуть подивитися на справжнього бабая.
І які умови ви пропонуєте?
Ось це вже інша розмова. Але ми тут трішки прикинули і не можемо зрозуміти, нафіга нам взагалі гаяти на тебе час. Ми вийшли зі старої хати та під крики і прокльони безсильного демона рушили в сторону нашого автомобіля, який стояв перед не таким вже й страшним селом під назвою Віри. Ми зібрали всіх мешканців найближчих сіл та повідомили їм, що треба робити, щоб бабай не зміг більше нікому нашкодити. А саме підсипати завчасно сіль та обрізати гілки дерев, які можуть затуляти сонце за вікном нашої невеличкої пастки. Повернувшись в наш офіс, здивуванню Олега Васильовича не було меж, коли він побачив величезну прикрашену ялинку, під якою було безліч подарунків.
Так коли ви встигли? Ти ж взагалі поруч зі мною був весь цей час. Так, досить вже трендіти, сідайте за стіл. До Нового року залишилося кілька годин. Весь час до Нового року ми згадували цікаві моменти з нашої роботи. Олена з посмішкою на обличчі згадала, як багато років тому влаштувалася на цю роботу. А Олег Васильович хоч і намагався усіма силами це приховати, але саме тут і саме зараз він був по-справжньому щасливий. А щодо мене, я нарешті повністю прийняв своє нове життя та майже не згадував колишнє, тому що тут було те, чого раніше у мене ніколи не було. А саме складна, не завжди безпечна, але від того ще рідніша сім'я. І так, любі мої, зустрічаємо новий рік разом з найкращою радіостанцією у світі Кріт еф ем. Давайте рахувати разом. До нового року залишилося п'ять, чотири, три, два, один.
П'ять, чотири, три, два, один.
І...